Хто такий менеджер по підбору онлайн-професій? Це є партнер нашої навчальної платформи Galiant Pro. У нас на платформі зібрано понад двадцять сім різних курсів, які ти маєш повне право продавати через соцмережі і при цьому ти не порушуєш авторського права. Основна задача менеджера по підбору онлайн-професій – це допомагати людям підібрати заробіток, який в нас є представлений в платформі. У нас такі є варіанти, як заробіток на завданнях, на форексі, криптовалюта, інтернет-магазин, таргетолог, той самий же менеджер по підбору онлайн-професій, відеомейкер. Тобто твоя задача людині в соцмережах допомогти підібрати той чи інший варіант роботи, який саме її зацікавить. Твоя задача відповідати на питання, консультувати, навчати і також відкривати доступ до платформи. Тому саме менеджер – це та людина, яка допомагає підібрати один із курсів, які в нас представлені в платформі, або підібрати той чи інший варіант роботи. І, звичайно ж, сама цікава частинка даної вакансії в тому, що сто відсотків від продажу курсів – це є твої кошти. Ти ні з ким не ділишся, ні зі мною, як засновником платформи, ні з авторами, які написали дані курси, ніяких відсотків не сплачуєш. Тобто повністю сто відсотків від продажу курсів це являється саме твої кошти. Звичайно ж, зараз я хочу вам привести приклад нашого чату звітів. Ось дівчаток доходи, і це доходи сто відсотків. Якщо курс коштує чотириста гривень і людина купляє у вас цей курс, то людина скидає на ваші реквізити цих чотириста гривень, і це являються ваші кошти. А якщо ви продали таких п'ять курсів, а якщо два курси, це, звичайно ж, сто відсотків ваші кошти, і ви, повторюся ще раз, ні з ким не ділитеся. Але для старту, звичайно ж, тобі потрібно буде упакувати повністю по всіх правилах свою сторіночку. Ми можемо брати з тобою повністю абсолютно новий аккаунт, з якого ти можеш розпочинати вже дану діяльність. Після упаковки, звичайно ж, ми запускаємо з тобою вхідний потік людей, а саме тих людей, які будуть цікавитися, перше, якимось конкретним курсом, який цікавить дану людину, або конкретним варіантом роботи. І твоя задача цих людей консультувати в соцмережі, допомагати підібрати варіант курсу або варіант заробітку, відповідати на вхідні заявки і, звичайно ж, відкривати доступ до платформи. І людина, яка купляє в тебе той чи інший курс, який в нас є в платформі, сплачує саме на твої реквізити. І це кошти, друзі, саме ваші сто відсотків. Повторюся ще раз, ви ні з ким не ділитеся відсотками. І, звичайно ж, коли у вас приходить учень, ваша задача буде їх консультувати, допомагати, відповідати на їхні вхідні питання, тому що насправді кожному із вас, так і вам, так і вашим учням потрібна допомога. Тому саме менеджер – це та людина, яка допомагає підібрати варіант курсів, які в нас є, варіант заробітку, консультує, відкриває доступ і, звичайно ж, супроводжує свого учня вже до результату. Насправді дуже хороша професія, по якій ви можете заробляти від двадцяти тисяч гривень сміливо в місяць, і від п'ятдесяти, і від шістдесяти тисяч гривень також. Насправді тут якихось обмежень немає в доходів, тому що насправді ви можете збільшувати трафік на свою сторінку, у вас буде більше людей приходити, і чим більше людей до вас приходить, тим більше, відповідно, ви можете здійснювати продажі.
Тому я дуже хочу, щоб саме ви цю професію здобули, щоб у вас все виходило і щоб ви справді почали по даній вакансії заробляти.